Всім добрий день. Хотів зробити відеоогляд на танк Т двадцять два С Р. В форматі, не знаю, десь пару боїв буквально зіграти на ньому. І так, це дуже імбова машина, е, як на мене. В неї совєтські борти, так сказати, які ловлять всі снаряди, не зрозуміло, як вони їх ловлять. Е, модулі у мене по стандарту, на всіх танках однаково заряджені, можете це все бачити. Е, це перезарядка, е, модулі крепкі, просвітлена оптика, досилатель, е, швидкість польоту снаряду, броня, двигатель, зведення, також ящик з інструментами, також стандартний набір амуніції і спорядження. І так, танк доволі імбовий, доволі хороший, ним доволі цікаво і грати. Зараз самі все побачите. Не будемо довго про нього розказувати, зразу підемо в бій. Йдемо в обичний бій. Зараз побачимо, на що цей танк е, способний. Не знаю, може вийде бій, може не вийде. Але в такому форматі краще обозрівати, чим то сидіти розказувати про Т Т Х, що де до чого, де його там собирали, коли його строїли, коли вожді переводили, коли його вводили в нашу гру, як його апали, нерфили. У мене доволі багато танків, я доволі багато граю в цю ігру давно. Тому поїхали. Так, е, їдемо на старту позицію С Т. Як завжди. От, ну вона. Е, так. Зараз будемо ждати, хто там у нас буде їхати. Шерідан, мабуть, буде з ПТшками там стоять. Скоріше за все. От тут на цій позиції. У мене так схований виходить борт. Е, тільки видно башню, от наш Шерідан і їде. Ми йому даємо, він не попадає. Бедер приїхав на поміч, і хто там ще? Ну, там ціла команда в мене їде. Вже беруть базу, отлично. Е, тому вони, я думаю, тут справляться. Вони як сам, самку ми нікуди не проб'ємо. п'ятдесят шість у неї дуже доволі крепка башта. Так, поїхали. Збивати базу, бо це ужас якийсь. Вже її беруть. Так, сюди доволі опасно їхати. Треба їхати лучше сюди. Біля її сотої. Так, хто там її бере, я не можу зрозуміти. Якийсь Е п'ятдесят, наприклад. Ксемка вон. Щас подивимось. От, не вгадав, не вгадав, Е п'ятдесят і, і бере. Давай петардочку. Два рази піймав. Так, следующий. Е, хто тут у нас? Ага, ну цього ми не проб'ємо. Так, а він нас також не важко пробити. Так, треба забити базу, тому що ми зараз тут пограємо. Чувствую сотий. Поїхали. Поїхали. Так, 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 так. Є п'ятдесят. Ось він. Все, забили базу, молодці. О, ВКшка. Вертуха. Советское качество не запускаю вертуху. Вот еще ще одну. Ничего страшного, постоим. Включаем ускоренную перезарядку.
Його треба бистренько нам доїсти. Оп, оп. Совєтське качество, броня імбова, я ж кажу. До побачення. О, оце вже приїхав. Е, нужна поміч, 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 поміч. Е, є сотий, може ти мені не пробив. По тупом, по тупом. Е, ПТшка не бачу. Е, так, треба його крутити. Є сотий, допоможи, допоможи. Молодець. Допоміг. Так, ускореної перезарядки немає, мене опять не пробиває. Так, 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 так. Стріляємо раз йому. Зараз е, Кронвагін поможе. Дякую, Кронвагін. Так, е, їдемо тепер далі. Нам треба зараз допомогти оцього вбити. Е, я ж говорю, е, броня просто ідеальна. Непонятно, як вона грає, непонятно, як вона працює, але її доволі часто не пробиває. Цю СТшку. О, в жопу прилетіло. Ще БК повредили, нема чим чиниться, ну нічого страшного, КД і так швидке. Зараз його заберемо. Єсть. Е, так, двадцять шість секунд ще буде перезаряджатись. У мене спорядження, тому їдемо е, за Шеріданом і за цією ПТшкою. Але з іншого кута, щоб вона нас тут не чекала, не будемо їй лізти в лоб. Ну, зрозуміло, танки. Танки, ну що тут сказати. Так. Думаю, один бой. Про цю СТшку буде от зрозуміло, як на ній грати. Тому що це штурмова СТ, вона бронірована, вона все може. На ній доволі просто танкувати. Углів, естественно, не, бо це совєтське качество, совєтський танк без углів. Але вони тут і не треба. Тут просто їдеш і штурмуєш, їдеш і штурмуєш, їдеш і штурмуєш. Вона для цього створена. Включаємо ускорену і забираємо цю П Т. На С П розвернутися. Так, он Шерідан ще. Ну, все, Шерідан доіграв. Отакий от огляд на совєтський танк. Именно совєтський, а не радянський. Совєтський танк Т двадцять два С Р. Солдатський, точніше. От такі. Зазвичай такі от на ньому бої. Майже однаково танкуєш, наносиш дамагу завжди. Так, так, так. От. Ну, даже Кронвагон лучше постріляв, ну зрозуміло. Так що дуже доволі хороша С Т. Якщо що, знімаю танки от тільки десятого рівня дуже багато. Буду знімати на окремі танки нове відео. Дякую за перегляд, підписуйтесь. Будемо знімати для вас контент далі.